Екологічне лихо в Києві. Хтось скинув у Дніпро величезну кількість нечистот. Це зафіксували активісти. Кажуть, це не вперше. Зазвичай подібні речі відбуваються вночі і до ранку весь непотріб забирає течія. Та цього разу бруд затримався біля берегу. І от наша колега Віта Дробот виїхала на місце подій, аби розібратись, що там відбувається. Давайте дивитись.
Ось таку картину можна спостерігати неподалік від станції метро Лівобережна. Вода має жовтий колір, її вкриває шар густої піни. Підійти до берега близько не можна, заважає жахливий сморід.
Оце така гидота вже другу добу тут. Запах не передавати просто словами, можна втратити свідомість. Все, що було живе, воно тут мертве вже.
Відео виклав у мережу активіст, відомий у Києві, експерт-міжнародник Богдан Ференц. Екологічною проблематикою він переймається шість років, але таке тут бачить вперше. Каже, нечистоти скидають вночі, і хто саме отрує Дніпро, він лише здогадується.
Через колектори, які належать комунальному підприємству «Київводоканал», ці скиди системно ми фіксуємо. Я особисто, мешканці Микільської Слобідки, Русанівських садів, взагалі Лівобережки, тому що це все потім за течією йде нижче до Русанівки, до Позняків. Ситуація кричуща.
Напередодні таке саме неподобство люди бачили біля берегу неподалік цього колектора.
Це лише частина цих наслідків, які розтеклися по всій річці.
На місце екологічного злочину активіст викликав правоохоронців та працівників комунального підприємства «Плесо», що має моніторити якість води. Ті взяли проби для аналізу. Результатів ще немає.
У мене питання, відповідно, а де служби, які відповідають за екологічний нагляд, за інспекцію, чому вони допустили безпосередньо таке ганебне порушення природоохоронного законодавства? І питна вода, яка подається в наші крани, яка якість цієї води, тому що якраз Київводоканал робить забір води з річки Дніпро і в той же час скидає. Оці нечистоти – це просто жах.
Мешканці сусідніх будинків та багатоповерхівок кажуть, купатися у Дніпрі бояться, пити таку воду теж.
Пропускаю через очищувач і все одно жовте. Постійно пишуть повідомлення, що купатись заборонено. Тобто, я не знаю, і мене це лякає, чесно кажучи. Ми тому обходимо.
Треба кого-то наказувати за ці дії, тому що це ж Дніпро, вода, і ще ж і п'ють люди і, і з нього, і оце скидати оці нечистоти.
Столичні екологи припускають, що скиди у Дніпро здійснюють промислові та комунальні підприємства, які без дозволу врізаються у систему відведення дощової води. Вона не має системи очищення, тому всі нечистоти опиняються в Дніпрі або його притоках.
В межах міста Києва майже сорок є спусків дощової каналізації. Це те, що, ну, мало би Виносити за межі великого міста, відводити опади, які потрапляють на територію, на міську забудову. Але дуже давно, і це абсолютно всім відомий факт, до дощової каналізації підключені підприємства, там приватні підприємства, там мийки, автомийки, магазини, перукарні.
Дніпро забезпечує водопостачанням дві третини населення України, тож хтось точно постраждає через це забруднення. До того ж, Дніпро сполучається із ґрунтовими водами, а значить, цей бруд може потрапити і в колодязі людей, які живуть поряд з річкою.
Це ті ж самі пляжі, які люди чомусь думають, що можна скупатися в цій річці, думають, що вона тече, то там щось чисте. Та ні, це все проходить через все наше життя. То насправді ми маємо воду, яка не підпадає під якість питної води. І використання цієї води є шкідливим для здоров'я людини.
Посилити моніторинг за дотриманням таких порушень мала б Держекоінспекція. Але перевірки зараз здійснюються лише за графіком, так передбачено законодавством. Позапланові погоджує Міністерство захисту довкілля. Активісти кажуть, через черговий факт забруднення Дніпра звернулися в усі можливі інстанції. Боротьбу за чистий Дніпро вони припиняти не збираються.
Цю гидоту потрібно віднести всім тим, хто відповідає безпосередньо за екологію, за нагляд, за скиди, от щоб вони зрозуміли, як вони отруюють наше життя і нашу природу.
Ми теж написали запити щодо отруєння Дніпра у правоохоронні органи, Київводоканал та Державну екологічну інспекцію. Наразі чекаємо відповіді і стежимо за розвитком подій.